Президент України Володимир Зеленський у Мадриді обговорив ситуацію на фронті та потреби Сил оборони України, зокрема посилення української ППО, підготовку до саміту миру і майбутнє відкриття переговорів про вступ України до ЄС з іспанським прем'єром Педро Санчесом. Мав аудієнцію короля Філіпа VI та ще низку двосторонніх зустрічей. В Іспанії також була підписана безпекова угода. Наша кореспондентка Соня Григорчук продовжить тему.
Тисне руку і вітає оркестром. Президента України на летовищі в Мадриді зустрічає монарх, король Феліпе VI. Кортеж відправляється до палацу Монклоа, офіційної резиденції прем'єр-міністра Педро Санчеса. Після спілкування віч-на-віч сторони підписують безпекову угоду. Укладений на 10 років документ передбачає, що Іспанія підтримуватиме Україну стільки, скільки необхідно. Країна оголосила про виділення мільярда євро допомоги цьогоріч і 5 мільярдів до 2027 року.
Financiero.
Є кілька сфер: фінансова, військова, виробництво між Україною та Іспанією, підтримка реконструкції та відновлення та розмінування. Це ті теми, які охоплює договір.
Окрім цього, угода містить пункти щодо формули миру, санкцій проти Росії і її притягнення до відповідальності. У документі є блоки про гуманітарну допомогу, економічне відновлення та відбудову, підтримку українських реформ і членства в НАТО і ЄС.
І ми маємо вже наступного місяця, у червні, зміцнити європейську спільноту і наступним логічним рішенням про фактичний початок наших перемовин щодо вступу.
Іспанія – 10-та країна, з якою Україна уклала безпекову угоду. Раніше такий документ вже підписали з Великою Британією, Німеччиною, Францією, Данією, Латвією, Італією, Канадою, Нідерландами та Фінляндією. У спілкуванні з пресою і Зеленський, і Санчес говорять про необхідність посилення протиповітряної оборони в Україні, зокрема передачу систем «Петріот» та снарядів до них. Президент України каже, Іспанія над цим працює та потребу повністю закрити не може. А от іспанський прем'єр зауважує, для систем необхідні платформи для запуску, про передачу яких спілкуються з партнерами. Окрім цього, Санчес анонсував передачу Україні нової партії танків «Леопард».
Найголовніше – це допомогти Україні і як можна швидше, щоб Україна мала свій захист і могла захистити свою країну.
Щонайменше 7. Стільки «Петріотів» наразі потребує Україна, каже Володимир Зеленський. Система справляється із керованими авіабомбами, яких Росія щомісяця випускає по території України все більше.
Ми вважаємо, що в наступному місяці може бути 3,5 тисячі, в цьому місяці 3200. Просто на голову людям прилітають тисячі авіабомб. Ці авіабомби Росія використовує з своїх літаків. І літаки, ми сьогодні проговорювали в деталях, вони, якщо у вас є сучасні системи, системи «Петріот», ці літаки не зможуть Підлітати так близько, щоб використовувати ці авіабомби просто по цивільному населенню.
І ще одна тема на обговоренні – саміт миру, що пройде у Швейцарії в середині червня.
Цей саміт буде першою реальною можливістю дійсно наблизити справедливий, надійний мир, не просто якусь паузу між російськими ударами, а дійсно мир.
На важливості саміту наголошує і король Феліпе VI, з яким делегація знову зустрілась уже в королівському палаці. Іспанія – одна з 90 країн, що підтвердила участь у саміті.
Señor presidente.
Пане президенте, знайте, що Іспанія повністю підтримує цілі та принципи вашої формули миру, пропозиції, яка базується на повазі до міжнародного права та статуту ООН. Саме тому наша країна візьме участь у зустрічі високого рівня у Швейцарії наступного місяця з чітким посланням Росії припинити її агресивну війну.
Відвідав президент і іспанський парламент, зустрівся з головами Конгресу та Сенату, а також політичними партіями і групами обох палат. Розмова, каже посол України в Іспанії Сергій Погорельцев, була відвертою.
Президент наголошував на важливості розвитку двостороннього співробітництва, двостороннього міжпарламентського співробітництва. Подякував за ту інституційну підтримку, яка завжди надавалася іспанським парламентом, зокрема щодо нещодавно прийнятої резолюції щодо визнання Голодомору геноцидом.
З Мадрида Соня Григорчук, Микита Воробйов, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон. Єдині новини.